Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України! Хочу подякувати від усього серця хлопцям і дівчатам, які в Збройних силах України, які нині нас захищають і дають нам таку можливість готувати Пасху, будувати плани на майбутнє, як саме святкувати Великдень. Щиро вам дякую і бережи вас, Господи!
Вітаю! Це той випадок, коли ви просили, а я зробила. Перед вами його величність Панетоне. Шкода, що через відео поки що не можна передавати аромату, тому що це має відчути абсолютно кожен. Смачно, просто і нереально повітряно. Друзі, хочу вам ближче і з таким денним освітленням показати, який він виходить. Дивіться, який ніжний. Я навіть боюся натискати його. Погляньте. Трішечки незвичайний і нетрадиційний зверху, правда? Але ви також маєте це скуштувати. Без класичного крему, так, але не менш смачно та незвично.
Друзі, а зараз ви самі переконаєтесь, наскільки це просто у приготуванні. Ну, дуже смачний, я би навіть сказала, ідеальний панетоне. Тому рекомендую і приступаємо до приготування. Ми починаємо з опари. Для цього візьмемо тепле молоко 200 грамів, пшеничне борошно із загальної кількості 5 столових ложок і свіжих дріжджів 30 грамів. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані або шукайте в описі під цим відео. Щоб приготувати опару, в миску відправляємо свіжі дріжджі, я їх ось так трошечки подрібнюю. І додаємо туди ледь тепле молоко, трішечки тепліше кімнатної температури. Перемішуємо до повного розчинення дріжджів. Ось таким чином цукор, друзі, я не додаю до опари. Із загальної кількості просіяного пшеничного борошна я додаю 5 столових ложок, це десь 100 грамів. І гарненько перемішую, щоб не було грудочок, до однорідності. Ось таким чином. Все. А далі, друзі, відправляємо у тепле місце або лишаємо при кімнатній температурі на 30-40 хвилин, щоб опара підійшла. Для тіста нам знадобляться наступні інгредієнти. Ви бачите їх перед собою на екрані, тож ставте на паузу або шукайте в описі під цим відео, там все знайдете. А поки опара відпочиває, в окрему миску ми відправляємо яйця. Всі інгредієнти беремо кімнатної температури. До яєць додаємо цукор, ванільний цукор і дрібку солі. І зараз все це легенько, одну-дві хвилинки збийте до посвітління маси. Можете скористатись міксером, як вам завгодно. Так, дивіться, яка опара. Дріжджі просто супер, чудово, значить можемо замішувати тісто. До опари додаємо яєчну цукрову суміш. Все-все до останньої краплі. Далі перемішуємо до однорідності, не бійтесь. Все, ось так перемішали. А тепер просіюємо ще раз, це вже другий раз, пшеничне борошно, що залишилося. Тут приблизно 400 грамів, бо 100 грамів пішло на опару. І все, я спочатку перемішую, друзі, ось так лопаткою. Панетоне – це саме те тісто, яке потрібно гарно вимішати. Потім ось для зручності вдягаю таку рукавичку, бачите, яке в мене вершкове масло, кімнатної температури. І в кілька етапів я спочатку вимішую рукою трохи, дивіться, в рукавичці, тому що воно менш пристає до рук. В кілька етапів набираю ось так рукою масло і вмішую. Одна порція вмішалась, іншу беру. І так 3-4 етапи. Розділіть масло все. Ось так відділяю шпателем від стінок тісто і вимішую далі. Я оце так, друзі, вмішала повністю масло, а далі можна вимішувати руками 15-20 хвилин. Останній час вимішувати руками, або ж скористатися, якщо порція невеличка, як в мене, ручним міксером, але я скористаюсь планетарним міксером і буду вимішувати в ньому 20 хвилин. Дивіться, як гарно. І, друзі, ось вже 20 хвилин вимішувалось тісто, бачите, воно вже відстає від стінок. Це значить, що тісто готове. Все, я його перекладаю до миски, погляньте, якої воно консистенції, так рідке, так липне до рук, але так має бути. І тут же ж в мисці я накриваю його харчовою плівкою, як завжди, друзі. Робимо декілька проколів, щоб тісто дихало, і ставимо у тепле місце. Ще раз повторюю свій лайфхак. Я ставлю його на 1 годинку у духову шафу. Вона в мене електрична, ось так, на рушничок на 1 годинку. Просто увімкнена лампочка. Подивіться через 1 годину, друзі, як піднялось тісто. Для начинки я використовую, друзі, суміш родзинок та журавлини, замочених у ромі, і апельсинову цедру. Всі інгредієнти зараз перед вами на екрані або шукайте під відео. Через годинку, друзі, перший раз тісто підійшло. Дивіться, як воно виглядає. Зараз я покажу. Так, спочатку, дивіться, друзі, родзинки чи будь-які сухофрукти, які будете додавати, я замочила їх на кілька днів. Можна хоч на день у алкоголі, чи сокові, чи у воді. Тоді у воді безпосередньо перед вживанням вже.
Так, до тіста ми додаємо начинку, апельсинову цедру. Тісто дуже пористе і дуже приємне. І ось так рукою я замішую, щоб начинка гарно поєдналась з тістом. Тісто дуже липке, але нічого. Друзі, я додаю родзинки разом з алкоголем, який там лишився і який не всотали вони. Все добре. Так, другий раз накриваємо знову плівкою, робимо декілька проколів, все та ж схема, і відправляємо в ту ж духову шафу з увімкненою лампочкою ще на 1 годину. Це вже тісто буде підходити другий раз. Тим часом підготуйте форми. Я використовую ось таку, параметри вказую і вкажу в описі під відео. Цієї буде достатньо. Так, дивіться, через 1 годинку тісто у нас гарнесенько підійшло. Я трішечки ось так його обминаю перед тим, як буду відправляти у форму. Ось таким чином відділяємо від стінок і ось так рукою, друзі, так, кладемо до форми. Орієнтуйтеся на ті параметри, які вказала я. Якщо форма менша, то користуйтеся правилом наповнення форм. Тобто заповнюйте кожну форму на 1/3, щоб було пасочці куди рости. Так, ось так. Все, накриваємо, друзі, зверху і даємо підрости буквально 30-40 хвилин при кімнатній температурі, поки розігріваємо духову шафу. І для змащення, друзі, дивіться, що я використовую. Я буду прикрашати її штрейзелем, тобто глазурі я не робитиму. Для змащення беру яєчний жовток і молоко, можна щось одне, і штрейзель – це борошно, цукор та вершкове масло. Всі інгредієнти бачите перед собою на екрані. Друзі, дивіться, 40 хвилинок паска постояла і гляньте, як вона підросла. Чудово, вона ще підросте в самій духовій шафі, буде красуня. Все, друзі, тепер дивіться, змащуємо сумішю жовтка і молока ось таким чином. Гарнесенько. Добре, і тепер штрейзель зверху. Посипаємо і весь використовуємо. Все, друзі, відправляємо у розігріту до 170 градусів духову шафу на годинку. А там перевіряйте зубочисткою, якщо пасочки менші, вони будуть пектися менше. І бачите, друзі, я вам показала, через 15 хвилин після випікання накриваю фольгою, щоб пасочка не згоріла. І так допікаю до кінця.
Друзі, після того, як я зараз покажу, який він виходить всередині, у вас не залишиться жодних сумнівів, що ви маєте його приготувати. Тому ходімо швиденько, і я вам покажу його внутрішній світ.
Ну і нарешті, друзі, я вам показую, який результат. Ви бачите, яка вона м'яка і ніжна. А тепер погляньте на цю пасочку всередині. Просто казково, дивіться. Реально, середина розділяється на окремі ниточки. Дуже смачно. Начинки, як на мене, саме те. Всього виходить 150 грамів сухофруктів. Це ідеально. Ідеально солодка. Погляньте, яка пухка. Дивіться, я надіюсь, вам на відео добре видно. Пасочка дуже соковита виходить, повітряна. І така кількість начинки, цукру, ну всього просто, просто достатньо. Обов'язково спробуйте з додаванням алкоголю. Дивіться, вона тримає гарну форму і лишається свіжою на другий і третій день. Тому, друзі, обов'язково приготуйте, щиро вам рекомендую, смакуйте самі і пригощайте своїх рідних. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, чи вам було корисно. Підтримуйте українське, це важливо.